Вітаю! Це програма «Не соромно» і сьогодні ми поговоримо про любов. І зараз наш незмінний експерт, лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач розкаже, як виникає це прекрасне почуття. Отож, Нікіта, розкажи нам, що таке любов?
Що таке любов? Відповіді на це питання по, щодо визначення любові дають нам, намагаються дати різні інстанції, та, починаючи від поетів-письменників, закінчуючи психіатрами. І проблема, власне, в тому, що жодна з тих відповідей не є універсальною, когось вона таки не влаштує, і ем, кожну з них можна, навпаки, з нею погодитись. Так? Власне, давай спробуємо от визначити основні критерії цього явища, так, щоб можна було по ньому трошечки предметно поговорити. Якщо говорити про любов як цінність, так, то воно, напевно, в усіх є цінністю як такою. Так? Проте, з одного боку, ми можемо любити маму, тата, доньку, сина, коліжанку, там, президента, державу в кінці кінців, батьківщину можна любити, а не державу. Можна любити піцу, бургери, так? Це любов, та? Найбільш вживане слово. Да? І тут ключове слово, що це, власне, слово, яке має певні значення. Якщо ми переходимо вже в сферу між людських стосунків, скажімо так, то нам варто тут розділити певні моменти. В першу чергу це закоханість, так, і відразу забігаючи наперед, закоханістю підміняють в культурі майже в кожній е, любов, да, або кохання. От у нас в українській мові є слово кохання, ем, і ми його будемо протиставляти закоханості в контексті міжособистісних людських стосунків. І е, давай основні м, виділимо критерії закоханості. От закоханість – це явище наступне. Якщо е, брати синоніми, от з сексології, наприклад, є м, такий термін, називається лімеренція. Так, закоханість, пристрасна любов, романтичне кохання. Оце все так називають, власне, закоханість. Її оспівують в віршах, про неї розказують в фільмах, в книжках. Воно якраз супроводжується оцим от всім там, метеликами в животі і так далі. І ем, тим не менш, якщо говорити такою більш чіткою мовою, що воно собою являє, як це намагались описувати там психологи, нейрофізіологи, які досліджували це явище, то тут є певні основні критерії. Так? Тобто, в першу чергу, що це взагалі таке? Це сукупність наших внутрішніх сексуальних спонукань і зовнішніх сексуальних стимулів, які спонукають нас до поведінки, яка збільшує вірогідність зближення. Тобто закоханість – це про сексуальні об'єкти. Це про нас як сексуальні об'єкти і про інших людей, які сприймаються нами як сексуальні об'єкти. Тому ще один критерій, що стосується закоханості, це споживацька така налаштованість. Та воно є, власне, біологічно детермінованим, тобто спровокованим нашими внутрішніми біологічними процесами, тому можна і скероване на конкретний сексуальний об'єкт, і можна заміряти навіть, так, там підвищення артеріального тиску, коли цей об'єкт десь поруч з'являється, частоту дихання, одним словом, включення симпатоадреналової системи запускається при спогляданні або контакті, або навіть думці про об'єкт закоханості. Це ось такий один, один з моментів. Що ще характеризує закоханість? Це кінцевість. Та? Тобто квіти романтики неминуче в'януть, я люблю цю фразу використовувати, вона дуже яскраво описує те, що це переживання, воно кінцеве. Але чим же воно все ж таки характеризується клінічно, якщо так говорити, так? До речі, чому клінічно? Ще закоханість можна з психіатричної сторони описати як тимчасове божевілля, ну це не зовсім психіатрично, та? Але давай так тоді афективний стан, та, який супроводжується зниженням критики до цього об'єкта. Та, от те, про що там, я не помічаю недоліків, там всі кажуть, що це, що ти там в ньому чи в ній знайшов, знайшла, тобі не, не треба це пояснювати, ти це просто відчуваєш. От. Це зниження критики, воно, по суті, його ще можна назвати ідеалізацією. Та ідеалізація партнера і унікалізація. Та, от унікалізація – це про я такого чи таку більше не знайду. От тільки він, вона і так далі. Це клінічні прояви, можна так сказати, симптоми, власне, закоханості. І е, що тут важливо, що ми ще будемо використовувати, це, власне, е, закоханість говорить більше про нас самих, да, що нам подобається в цьому, в цій людині, що ми бачимо, що ми хочемо. І тут ще можна впихнути слово бажання оволодіти, та, від влади, тобто не просто щось дати, а, власне, оволодіти. Ще непогано би було сказати, наприклад, було б непогано, якщо б воно здійснювалось в реальності, це от бажання оволодіти і водночас подарувати себе. Оці такі відчуття, що супроводжують закоханість. Але, тим не менш, це про сексуальні об'єкти, і рано чи пізно оцей от шарм, він опускається, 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 і перед нами замість сексуального об'єкту опиняється жива людина. Так? І тоді вже можна говорити про еволюцію почуттів там і так далі, але суті це сильно не змінює, якщо ми розуміємо, що замість сексуального об'єкту стає особистість. Особистість – це взагалі таке слово, яке виникло доволі недавно, і е, Навіть шлюби по любові, та, не так давно почали утворювати, утворюватись, але тут вже про спільний процес вибудови стосунків. Так? І оце вже почуття, яке з меншою пристрастю, можливо, так, з меншими, з меншою яскравістю тих переживань, тим не менш, вони чомусь вважаються теж такою цінністю доволі важливою. Якщо там релігійний підхід брати, то вони кохання там називають Божою силою, так, Божим відчуттям, що, знову ж таки, для людини нерелігійної невідомо про що мова. Тим не менш, воно ще характеризується такою самопровокованістю, як це правильно сказати, тобто воно виникає само із себе, але виникає між двома людьми. Да? Там Лакан, наприклад, казав, що любов завжди взаємна. Це не про те, що кохання, да? Будемо його перекладати українською нашим, нашою термінологією. Не в тому сенсі, що якщо ти когось кохаєш, то і тебе, значить, у відповідь кохають. Ні, це означає, що якщо я в тобі, я тебе кохаю, значить в тобі є щось, що провокує це відчуття в мені. Вот. І це вже рух в обидві сторони. І коли все ж таки доєднуються до кохання, власне, стосунки, то ми говоримо вже не про такий споживацький варіант, як при закоханості. Якщо от ми були закохані, то ми дивились одне на одного. А якщо ми кохаємо вже один одного, тоді ми дивимося в одному напрямку. От якщо з, з тої сторони подивитись на кохання, так, то ми розуміємо, що тут вже включаються недоліки, тут вже включається критика, і навпаки це стає стимулом працювати і над собою, і над іншою людиною. І тим не менш, якщо є досвід попередньої закоханості, звісно, що це таке додатковий турбо, турборежим, та? Тому що пристрасть так чи інакше вона є паливом в коханні. Отже, я-центричність закоханості, да, коли все на мене, за мене, я хочу тебе і так далі. А кохання – це вже про нас, да, про ми-центричність. Тому ці дві речі, ці дві явища, ці два відчуття, їх варто розрізняти, розділяти. І перший є доволі дійсно біологізований, ми можемо його, ми не можемо точніше сказати, які саме чинники в нас викликають цю закоханість. Там є дуже багато теорій, там і про запах, і про ем, зовнішні ознаки, звісно, так, і питання, за що ти мене любиш, воно є недоречним. Тобто можна сказати, але це буде відповідь просто про те, що ти відчуваєш там зараз в даний момент, в плані того, що тобі подобається, так? Закоханість виникає після симпатії. Так? І можна зараз там запитати, хто кому що кому подобається. Там комусь подобаються блондинки, комусь там брюнетки, комусь, значить, важливий є конкретний розмір грудей там, і так далі і тому подібне. Але це буде не про істинну причину виникнення закоханості.
То все ж, то все ж закоханість, навіть не закоханість, кохання. Це неконтрольоване відчуття чи вибір? Дискусійне таке запитання, досить філософське, але якщо зі сторони лікаря.
Так, якщо говорити про закоханість, власне, як ми вже тут її намагалися визначати, і дійсно важко оконтурувати такі великі м- сфери життя нашого, так? Якщо говорити про закоханість, то вона може стати неконтрольованою. Та, я казав, що це не е, тимчасове божевілля. Так, в тому розумінні, дійсно, коли думки про цю людину якісь нав'язливі, коли ми не можемо з тих чи інших причин з нею там бути зараз в даний момент. Це, до речі, теж один з відтінків оцього почуття закоханості. Одна справа, коли ви закохані, ви разом щось робите, а інша справа, коли ви е, змушені бути там не поруч, так? І тут вже додається оце страждання. Е, взагалі, якщо брати історії про любов з витворів мистецтв, так, то воно завжди поєднується з якимись трагедіями, зі стражданням, з нерозділеною, з нерозділеною тою любов'ю, так, з трагедіями, війнами там, і так далі. От. Тому можна говорити про божевілля, але важливо розуміти, що це кінцевий момент. Так? Тобто закоханість, вона рано чи пізно все одно пройде. І клінічно, от як лікар, та, ми говоримо про емоційну залежність, яку е, дійсно можна лікувати. Є хороші е, підходи в тому напрямку, е, такого, що можна відразу порекомендувати, кому треба вже і негайно, там, по типу медитацій на тіло, яке розкладається, там дуже добре допомагає гіпнотичні, трансові методики, вони дуже класно працюють, коли ми дійсно просто потихеньку беремо і розшаровуємо оцей от сексуальний об'єкт, перетворюючи його на звичайну людину зі своїми гріхами, пороками там, і дисгармоніями. От. А вибір, так, оце, власне, вже більше про кохання. Так? Тобто це свідомий союз, який, над яким необхідно працювати. Якщо не робити емоційних і не тільки емоційних інвестицій в ці стосунки, то про виникнення почуття, на яке всі так моляться на це кохання, так, його, ну, на нього не варто розраховувати. Проте, якщо навпаки ви йдете разом в тому напрямку, в своєму індивідуальному, особистому, ви там відчуваєте свободу. Так? Свобода теж одна з найбільших цінностей, таких універсальних, для кожного вона своя. І, власне, коли ви поруч з кимось в союзі йдете тим шляхом, тоді відчуття, які ви, які ви відчуваєте суб'єктивно, так, вони, можна навіть сказати, якісніші за ту закоханість, звичайно, передбачувану, скажімо так, і доволі таку оманливу.
Тому кохання – це вибір, а закоханість – це такий має елемент, так, має елемент випадковості.
Неконтрольоване відчуття. Угу. Чи можна кохати двох людей?
Тут, знову ж таки, для когось це не сходиться з розумінням кохання, а для когось це, навпаки, звична практика, скажімо так. Так, є така історія, як поліаморія. Вона відрізняється від полігамії тим, що це не просто сексуальні стосунки, знову ж таки, да, от як полігамія, там, хочу то, хочу то, хочу то, там, ту на годину, туди-сюди, е, значить, тих замовив, там купив, там заплатив, там і так далі. Отримав якусь сексуальну насолоду і до побачення. А поліаморія – це, власне, про вибудову стосунків. Не просто в парі, а про ем, декількох людей, які мали би будуватися на довірі. Та? І там є спільноти поліаморів, вони... Це, напевно, окрема тема для розмови, проте суть там, власне, полягає в тому, що ці проблеми, які не можуть вирішитися в парі, ці потреби, які не можуть задовольнитися в парі, завдяки комунікації, завдяки роботі над собою, над стосунками, можливо, в ті стосунки запрошуються ще треті особи. І, кажу, це окрема тема для розмови, але говорить це, дає відповідь на твоє питання, що однозначно можна кохати двох людей, але як це виглядає, пасувало би все ж таки запитувати безпосередньо в тих людей, які приймають участь в таких стосунках і відчувають це на собі.
Угу. Багато хто переконаний, що кохання як такого не існує, оця закоханість проходить і починається звичка. Ем, розкажи нам, чи можна це вважати правдивою думкою, чи, чи це справді так? І чому все-таки з роками та романтика гасне?
Ну, знову ж таки, в першому питанні про те, що таке любов, не вистачило часу, і я забув, напевно, сказати про те, що собою являє любов в першу чергу. В першу чергу це слово, так? Це слово, на яке накладаються оці всі сенси, і з того людина, маючи це завжди за свою цінність, вибудовує свою власну історію цієї любові, кохання чи там закоханості, центрується на чомусь конкретному і так далі. Тим не менш, це завжди культурний наратив так званий, так? Тобто любов – це завжди історії про любов. Да? І кожна людина, яка говорить про це, вона буде транслювати свою позицію, не дивлячись на те, що вона там підкріплена якимись дослідженнями, чи досвідом, чи ще чимось. Тим не менш, можна казати, як я вже казав, погоджуватись з чимось, можна не погоджуватись, і такий наратив культурний, як любові, не існує, теж з ним можна погодитись. Його не існує як іменника любові, так? Адже якщо є кохання, ну там чи кохання не існує, неважливо, якщо є кохання, то значить ми мусимо його шукати, ми можемо його загубити, ми можемо його втратити, ми можемо його не знайти і так далі. Тобто, якщо ми виділяємо його в якийсь е, конкретний об'єкт. Якщо ж ми сприймаємо кохання як стиль життя, да, як світосприйняття, як світовідчуття, і там, чи, наприклад, Бог є любов, да, нащо нам інший Бог, якщо він не любов, наприклад, і ми наділяємо це слово своїми сенсами, і ці сенси співпадають з тою людиною, з якою ми будуємо партнерські стосунки або там сім'ю, припустимо, то, знову ж таки, ми дивимося в одному напрямку, і наші спільні ритуали, припустимо, які можуть дійсно ставати звичкою, чи наше світосприйняття, яке є вже звичкою для нас, так, його можна назвати, знову ж таки, перепрошую за тавтологію, але звичкою. Ем, але з іншої сторони, протилежна ситуація, коли, здавалось би, приклад такої класичної галицької родини, які там, ну, зараз, щоб зайвого нічого не сказати, виглядають там збоку, там двоє дітей, значить, вони в вишиванках, в неділю, в церкві і так далі. А потім в будні дні вони там разом пиячать, б'ються між собою, і це в них така теж звичка. Да? І не збираються розлучатися, припустимо. У них їх все влаштовує. Звичка, але коханням це назвати важко. Тому, знову ж таки, якщо от для обох тих людей, чи там більше, ніж двох, кохання існує як певна цінність. Вони розуміють один, одне одного, вони відчувають, як вони ем, своїм життям ем, підсилюють це почуття самих в собі, які вміють і знають одне одного для того, щоб запалити пристрасть, там, яку з часом трошечки зменшується, то вони не будуть жалітися на те, що щось стало там в них звичкою. Навпаки, можна це називати автоматизацією процесів.
Угу. Чи можна кохання вважати розладом? Ти десь частково вже про це говорив, але ми знаємо ситуації, коли люди можуть покінчити життя самогубством через нерозділене кохання, коли це кохання приносить тільки біль, але ти не можеш позбутися цього відчуття. Тож, чи можна це назвати розладом і чи можна вилікувати нездорове кохання?
Ну так, знову ж таки, є там популярно в інтернеті, що психіатри внесли кохання в список хворіб, там еф шістдесят три дев'ять, якщо не помиляюсь, там інші емоційні е, залежності, але м, Знову ж таки, не треба забувати, що закоханість, вона може спіткати будь-яку людину. І людину з психічними дійсно розладами, і абсолютно здорову, і холодну там якусь людину, і старшу, молодшу, але, як правило, до речі, закоханість виникає в підлітковому віці, та, і тоді, власне, вона і стає причиною якихось не дуже адекватних дій mm-hmm. з боку закоханої людини. Може він накладатись на інші стани, може само по собі призводити до порушень в буденному житті, і якщо воно не призводить ні до якої комунікації з об'єктом закоханості, так, то, звісно, що бажано з тим щось робити, тому що можна і підсісти на це от страждання по об'єкту закоханості. З іншої сторони, треба просто розуміти, що воно, знову ж таки, кінечне. Це от в якості там секс-просвіти навіть треба, напевно, розповідати підліткам, що воно точно закінчиться, що тут просто знижена критика, що ти потім з того будеш, скорше за все, сміятись. Це просто баг системи. Ну, не зовсім баг, воно працює, та, воно скероване на зближення ваше тілесне, фізичне. Але, знову ж таки, якщо воно затягується, якщо не можна з тим впоратись, тоді, як я вже казав, є методики, які добре себе рекомендують, і можна пришвидшити цей процес від'єднання від об'єкту, ілюзорного об'єкту своєї пристрасті.
Угу.
Так.
У нас зараз статистика розлучень дуже велика. Ну, воно ж, звичайно, завжди було, але, мабуть, ну, мені так особисто здається, колись не так часто. Ем, як думаєш, чим зараз це спричинено?
Ну, на цю ситуацію теж треба дивитись з різних сторін. З одного боку, це сумно, так, тому що шлюб – це що? Це контракт певний, договір, юридичний, фінансовий, людський, так? І те, що є можливість його створити, це одна справа, те, що є можливість його розірвати, це теж не є поганим, так? Тому що коли е, все погано в стосунках, але вони, значить, юридично там десь печаткою е, завірені, і через якийсь тиск, чи соціальний, чи м, несоціальний, ми е, отримуємо терпіння, так, того всього, що відбувається, то це не є добре. Е, З іншої сторони, знову ж таки, шлюби, які засновуються на оцій закоханості, яка просто в'яне, а потім люди усвідомлюють, що вони одружилися не зовсім з тим, з чим одружувалися, непогано мати можливість розірвати такі стосунки. З іншої сторони, знову ж таки, ми ж зараз живемо в часи такої ілюзорного вибору, коли завжди здається, що можна знайти щось краще. Особливо, коли є така налаштованість і сприйняття, да, от картинка кохання в тому, що от, власне, цей період, коли свято, коли все круто і шикарно, Якщо він закінчився, шукаємо новий. Все. Якщо все було настільки круто, що аж захотілося одружитись, ну нічого, одружимося. Другий раз одружились по такій самій схемі, третій, четвертий, і там раніше, коли третій шлюб був, там, чи четвертий, в чоловіка, припустимо, то його часто могли там назвати вже психопатом. Да? Тому що, ну а як це? Ти що, відразу не зрозумів, що щось не то? До речі, тут можна зупинитися, якщо є час, і розказати пару слів про людину, яка намагалася все ж таки описати любов, кохання, от, згідно того, як воно проявляється в тих чи інших людей.
Давай, цікаво.
Да, бо там когось люблять, когось не люблять. Ну, гарних люблять, негарних не люблять. Є такий міф. Чи, наприклад, по-іншому, всі по-різному люблять, чи хтось не вміє любити, там і так далі. От. То був такий Джон Алан Лі, він ще минулого століття описав стилі чи кольори любові, кохання, так? В залежності від того, як вони проявляються. І звісно, що вони можуть і об'єднуватися між собою, вони можуть більше чи менше проявлятися, бо це все такі абстрактні історії. Тим не менше, якщо почати аналізувати себе чи іншу людину, то так чи інш-, так чи інакше можна звести до одного з тих стилів. Вони, до речі, засновані на античному сприйнятті. Античними словами, в принципі, і називаються. Тобто там шість кольорів, шість стилів. Перший – це Ерос, за іменем Бога. До речі, знову ж таки, стародавньогрецький бог Ерос чи Ерот, він створений, ну, за міфами, одночасно з створений чи з'явився одночасно з Герою, да, тобто богинею землі. Далі вже там боги війни, моря і так далі і тому подібне. От. Отже, Ерос, еротичний стиль – це про от, власне, романтику, про пристрасть, про такий ідеалізований, такий художній стиль. Так? Наступне – це в нас іде людус. Людус – це любов-гра. Так, от, власне, це про те, що ми говорили. Побавились, значить, нам класно, стало скучно, запросили ще дві пари до себе в спальню, з'їздили там на якусь кінкі-паті і зовсім скучно стало, поміняли партнера. Да? От, не весело, не продовжуємо стосунки. Це от людус. Наступне це є м- сторге. Сторге – це такий варіант, от, до речі, культ молодості. Да? Ми зараз говоримо і уявляємо собі, напевно, всі молодих людей. Там, підлітків, що ми казали, що вони більш сприятливі до закоханості, або там вже от сімейні всякі моменти там, з плануванням сім'ї. Тим не менш, от сторге – це більше про любов-дружбу. Це коли ми йдемо в парк і бачимо там бабцю з дідом, які там про тілесність особливо не думають, хоча теж не виключаємо цей варіант. Інший підхід до любові, та? Їм добре разом, вони дійсно люблять, кохають один одного, але зовсім не так, як люди стилю людус. Так, отак от вийшло. Наступне, це в нас іде манія. Так, відоме слово, знову ж таки, це таке, ем, такий стан, такий прояв любові, коли постійний контроль має бути, воно так виглядає, це коли ревнощі, до речі, окрема тема для розмови, є ці недовіра постійна, так, постійно щось здається, такі до параної доходить. Ем, можливо, поєднуватись з пристрастю, а може бути навпаки, просто контроль і ось такий от підхід. От. Ну і м, останнє – це агапе. Це варіант жертовної любові, так? Це от з культурних християнських міфів про те, що якщо щось не в жертву не приноситься в тих стосунках, то значить це не любов. Так? І, власне, от під ці шість стилів можна так чи інакше спробувати аналізувати, пробувати аналізувати сприйняття любові тої чи іншої людиною, як воно проявляється і е, чим більше схоже. Але чекайте, я ще, здається, забув за прагму. Да, ще є прагматичний. Прагма – це прагматичний підхід. Да? Це непоганий варіант для е, інтернет-знайомств, наприклад. Але тут важливим компонентом мусить бути щирість. Щирість і м, відвертість, правильність аналізу себе і іншої людини. Тобто, коли ми в анкеті видаємо інформацію про себе і чітко розказуємо, що там треба третій розмір грудей, значить, голубі очі, блондинка, дев'яносто шістдесят дев'яносто там і так далі. От. Якщо людина читає, звіряє, бачить, що пропонує та людина, вони зустрічаються, і в них такий спокійний, прагматичний підхід, вони вибудовують далі стосунки. Теж варіант. От. Ось таким чином це виглядає.
Нікіта, дякую тобі, що ти нам так цікаво все роз'яснив. А глядачам хочу сказати, що бережіть це прекрасне почуття. А якщо воно приносить біль або ж ви не можете відпустити людину, то і цей стан лікується. З вами була програма «Не соромно». Побачимось у наступних випусках.